Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, які таємниці приховують хребетні тварини. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Чим безхребетні тварини відрізняються від хребетних? Які групи тварин є безхребетними? Які характеристики молюсків? Назвіть представників. Які характеристики ракоподібних? Які характеристики комах? Назвіть представників. Основні риси будови та способу життя хребетних тварин. Що стосується риб, то риби плавають завдяки плавцям. Тіло в них вкрито лускою. Дихають зябрами, відкладають ікру. Це холоднокровні тварини. Типічним представником є окунь звичайний. Земноводні рухаються завдяки кінцівкам. Шкіра гола, вкрита слизом. Дихають легенями і через шкіру. Відкладають ікринки. Личинки називають пуголовками. Це холоднокровні тварини. Типічним представником є жаба озерна. Плазуни рухаються завдяки кінцівкам. У змій вони відсутні. Шкіра суха, вкрита лусками. Вони дихають легенями, відкладають яйця та є холоднокровними тваринами. Також серед плазунів є отруйні. Птахи літають завдяки крилам, тіло вкрите пір'ям, дихають легенями, відкладають яйця – це теплокровні тварини. Типічними представниками є синиця велика та соловейко звичайний. Всім добре знайомі пінгвіни і африканські страуси, які хоч і належать до класу птахів, але не можуть літати. У них є крила, також як і в інших пернатих, але в результаті еволюції вони втратили здатність до польоту. Але виявляється, список нелітаючих птахів не обмежується пінгвінами і страусами, їх набагато більше. Щоб познайомитися з іншими представниками класу птахів, які є винятком і чудово обходяться без крил, перегляньте відео за ку ар-кодом або посиланням. Посилання також додатково буде в описі до цього відеоуроку.
Ссавці рухаються завдяки кінцівкам різної будови. Шкіра має різні залози, вкрита волоссям. Дихають легенями, народжують малят та вигодовують їх молоком. Це теплокровні тварини. Типічними представниками є кіт свійський, кінь свійський, вечірниця руда, їжак вухатий та афаліна чорноморська. Практична робота. Визначення тварини своєї місцевості за особливостями зовнішньої будови та її опис за зразком. Потрібні матеріали – фотографії, відео про тварин. Хід роботи. Оберіть хребетну тварину, яка мешкає у нашій місцевості. Визначте, до якої групи тварин, наприклад, риби, земноводні і так далі, вона належить. Підшукайте інформацію про цю тварину та опишіть її за зразком. Яка її назва, де її можна знайти, як її побачити, як упізнати, яка роль тварини в природі і житті людини. Цікавий факт про тварину. Коротко про головне. До хребетних відносять риб, земноводних, плазунів, птахів, ссавців. Хребетні тварини дуже різноманітні. Для кожної групи характерні свої особливості будови, які часто відповідають способу життя тварин. Розпізнайте, покриви яких тварин – риби, земноводні, плазуни, птахи чи ссавці – зображено на світлинах. Виконайте вправу мікрофон.